Усім привіт! Мене звати Віта, і сьогодні я пропоную вам свою добірку з десяти кримінальних драм. Перший фільм «Неограновані коштовності» дві тисячі дев'ятнадцятого року. У головних ролях Адам Сендлер і Джулія Фокс. Адам Сендлер грає власника ювелірної крамниці і азартного гравця, який прагне повернути дорогий бриліант, який він купив, щоб погасити борги. Критики називають цю роль Адама Сендлера найкращою в його кар'єрі. Фільм одержав дві премії Національної ради кінокритиків С Ш А, найкращий актор і найкращий сценарій, та увійшов до десяти кращих фільмів року. Наступний фільм – кримінальна драма дві тисячі чотирнадцятого року «Найжорстокіший рік». У головних ролях Оскар Айзек і Джесіка Честейн. Події у фільмі відбуваються у вісімдесятих роках у Нью-Йорку. Подружжя емігрантів з Латинської Америки мають успішний бізнес з поставок пального. Одного разу на їхні вантажівки скоюють збройний напад. Дружина пропонує відповісти насильством на насильство, але чоловік відмовляється і хоче діяти в межах закону. Проти його компанії розпочинається розслідування. За цю роль Джесіка Честейн була номінована на премію «Золотий глобус». Фільм одержав дві премії Національної ради кінокритиків С Ш А «Найкращий фільм» і «Найкраща акторка», та увійшов до десяти кращих фільмів року. Третій фільм – це кримінальний трилер режисера Бена Аффлека «Місто» дві тисячі десятого року. У головних ролях Бен Аффлек, Джон Хем, Ребекка Голл, Джеремі Реннер і Блейк Лайвлі. Фільм розповідає про чотирьох друзів, які виросли в Чарльстауні, кримінальному районі Бостона, та займаються пограбуванням банків. Одного разу один із них закохується у працівницю банку, яку вони взяли в заручники під час останнього пограбування. Джеремі Реннер одержав за свою роль номінації на премії «Оскар» і «Золотий глобус», а фільм отримав премію Національної ради кінокритиків С Ш А за найкращий акторський ансамбль. Далі маємо кримінальний трилер режисера Мартіна Скорсезе «Відступники» дві тисячі шостого року. У головних ролях Метт Деймон, Леонардо Ді Капріо, Джек Ніколсон і Марк Волберг. Події у фільмі відбуваються у Бостоні. Ірландський бос мафії Френк Костелло, якого грає Джек Ніколсон, влаштовує в поліцію свого шпигуна, якого грає Метт Деймон. У той же час поліція призначає іншого поліцейського, якого грає Леонардо Ді Капріо, під прикриттям у банду Костелло. Фільм одержав чотири премії «Оскар», премію «Золотий глобус» і чотири премії «Супутник». Мартін Скорсезе одержав за цю, за цей фільм свій перший і єдиний «Оскар». Наступний фільм – кримінальна драма «Місце під соснами» дві тисячі дванадцятого року. У головних ролях Райан Гослінг, Єва Мендес і Бредлі Купер. Райан Гослінг грає мотокаскадера, який зустрічає свою колишню подружку, яку грає Єва Мендес, і дізнається, що є батьком її новонародженого сина. Щоб допомогти їм із грошима, він починає грабувати банки. За цю роль Райан Гослінг був номінований на премію «Супутник». А фільм увійшов до десяти кращих фільмів за версією Національної ради кінокритиків С Ш А.
Далі маємо трилер «Вітряна ріка» дві тисячі сімнадцятого року. У головних ролях Джеремі Реннер і Елізабет Олсон. Події у фільмі відбуваються в штаті Вайомінг у резервації Вітряна ріка. Лісничий, якого грає Джеремі Реннер, знаходить на снігу труп замерзлої молодої дівчини. Еф Бе Ер надсилає свого агента, яку грає Елізабет Олсон, щоб допомогти з розслідуванням. За цю роль Джеремі Реннер був номінований на премію «Супутник». А фільм отримав премію «Особливий погляд» за найкращу режисуру в Каннах та увійшов до десяти кращих фільмів року за версією Національної ради кінокритики С Ш А. Далі в нас іде німецька драма «На межі» дві тисячі сімнадцятого року. У головній ролі Діана Крюгер. Діана Крюгер грає жінку, чоловік і син якої гинуть під час теракту. М, Поліція затримує молоду пару неонацистів, але суд виправдовує їх. Тоді жінка вирішує помститись за своїх рідних сама. За цю роль Діана Крюгер отримала премію на кінофестивалі в Каннах. Фільм одержав премію «Золотий глобус» а, за найкращий фільм іноземною мовою. Далі в нас іде німецька кримінальна драма «Вікторія» дві тисячі п'ятнадцятого року. У головних ролях Лая Коста і Фредерік Лау. Фільм розповідає про молоду дівчину, іспанку, яка нещодавно переїхала до Берліну і працює в кав'ярні. Виходячи під, під ранок з нічного клубу, вона зустрічає чотирьох хлопців, які запрошують її на прогулянку. Особливістю фільму є те, що він знятий одним дублем, без монтажних склеювань. Фільм одержав три премії на Берлінському кінофестивалі, у тому числі «Срібний ведмідь» за найкращу операторську роботу. Далі маємо кримінальний бойовик режисера Майкла Мана «Сутичка» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. У головних ролях Аль Пачіно, Роберт Де Ніро і Вел Кілмер. В основі сюжету лежить протистояння між детективом поліції, якого грає Аль Пачіно, та ватажком е, банди грабіжників, якого грає Роберт Де Ніро. Прототипом персонажу Аль Пачіно став реальний чиказький поліцейський. За цю роль Вел Кілмер був номінований на премію «Сатурн». Десятий фільм – це кримінальна драма режисера Сема Мендеса «Проклятий шлях» дві тисячі другого року. В основу фільму ліг одноіменний графічний роман. У головних ролях Том Хенкс, Пол Ньюман, Джуд Лоу, Дженніфер Джейсон Лі, Деніел Крейг. Події у фільмі відбуваються в Чикаго в часи Великої депресії. Фільм розповідає про батька і сина, які намагаються помститись бандиту, який вбив їхніх рідних. Фільм одержав премії «Оскар» і «Бафта» за найкращу операторську роботу. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось.